Ці кадри шокували всю країну. У Миколаївському суді пролилася кров. В'язень намагається перервати власне життя прямо під час судового засідання.
Нет других методов в суде, кроме как сказать, что я хочу залить это учреждение кровью, у меня нет другого выхода.
Що саме він хоче довести судді ціною життя? Бажання пролити промінь світла на темну сторону цієї кривавої справи веде журналістів до міста Херсон. Наталя розповідає про безвихідність чоловіка, який восьмий рік у СІЗО через підступність колишніх партнерів та друзів.
В 97-96 году мы решили создать, застроить на пустом месте рынок. Там были просто бабушки, дедушки, железные непонятные ларечечки. И как-то мы с друзьями собрались и решили просто вложить в это деньги, чтобы получать потом в дальнейшем свою прибыль.
Це Шуменський ринок у Херсоні. Тепер тут цивілізована торгівля. Саме цей ринок відбудували Наталя та двоє її партнерів, що стали співвласниками бізнесу. Згодом ринок став приносити дохід, прибуток ділили на трьох. Раптом один із співвласників, Дмитро Кравченко, потрапляє у міліцію. Його підозрюють у вбивстві на полюванні. Але за 3 дні Дмитра звільняють.
Выпущен он был на подписку о невыезде, и при адвокате моем была сказана фраза: «Если я дам такие показания против Шпинды».
Кем сказано?
Кравченко Дмитрием Александровичем, «если я дам такие показания против Шпинды, меня выпустят на подписку о невыезде». Он дал показания, он открестился от многолетней дружбы, сказал, что он очень боялся Шпинду, что Шпинда заставлял его совершать какие-то преступления. И все, что требовали работники милиции, он все выполнил. Он пошел с ними на сделку.
На місці Дмитра Кравченка за ґратами опиняється Володимир Шпинда, який в цей час займається справами ринку замість Наталії, бо вона народила дитину.
Основная причина, почему мой муж находится на данный момент уже 8 лет в СИЗО, и является этот самый ООО «Шуменский рынок». Так как это не предположение, потому что как только мой муж сел в СИЗО, мне перестали выплачивать полностью дивиденды, я не получала доход с рынка.
Отже, чоловік у тюрмі, жінка з малою дитиною за бортом бізнесу. Тепер їхню долю прибутку має новий директор Дмитро. Він і наводить тут власний лад, від якого підлеглі у шоці.
Многих директоров, конечно, я пережила, но это уникальный у нас директор, это который, ну, Кравченко Дмитрий Александрович. В общем, у него, понимаете, такая тактика. Ночью выгнать тебя с базара, сдвинуть оборудование, ночью украсть оборудование, ночью все делает по ночам.
Директор Кравченко. Вызывает милицию постоянно, потом горисполком вызывал, нас штрафуют то на 1700, то на 800, уже сил нема. Не дає робити, не дає робити. Оце кожен день міліція, міліція, міліція. Пол 12-го, тільки те саме, вони ж приходять на пол 12 на роботу сразу, пів 12 і сразу вже міліція тут. Міліція.
З'ясувати ситуацію на ринку намагаємось зсередини. Журналісти під прикриттям йдуть домовлятись про незаконну торгівлю без документів.
Администрация рынка здесь? Да? Спасибо большое. Здравствуйте. Здесь администрация рынка?
Что?
Администрация рынка здесь?
Да.
Можно с вами поговорить?
Да, заходите.
Спасибо большое. Меня зовут Василий. Я не знаю, с кем разговаривать. Вы как бы, ну.
Я контролер, что вы хотели?
Хорошо.
Замість пояснення правил торгівлі в адміністрації ринку радять домовлятись із міліцією.
Хорошо, хорошо.
Тобто платити.
Это вам опять надо пакет документов, и все.
Да, это очень долго.
И милиция будет вас щемить каждый божий день.
Хорошо. С кем нужно договориться, что милиция меня не щемила? Ну так.
С милицией договаривайтесь.
Кому і скільки платити, ми вже розвідали. Рекет в погонах на ринку запровадив сам директор. Згадують місцеві.
Приводит этот же самый Кравченко целого майора на рынок и говорит: вот каждый предприниматель будет вам платить по 500 гривен ежемесячно. Я говорю: а чего это вдруг?
Кому по 500?
Вот этому милиционеру, Гаджиев был такой, майор Гаджиев.
Співпрацю адміністрації із міліцією помічаємо відразу. Ось директор щось шепоче правоохоронцям. А ось вони вже точно знають, де рибне місце.
А що тут трапилось?
У нас вызов 102,
Хто викликав? А вони зараз підійдуть, так? Да. А чудово, а ну ви перевіряєте документи?
Только Дима позвонил, вы сразу выскакиваете, потом карманы вам набивают. Так вы ж каждый день сюда по 3-4 раза приезжаете на это самое.
Чи не з замовником обговорюють несподіванку у вигляді журналістів стражі порядку за викликом?
Подождите одну секундочку. Сейчас сделаем так. У нас юридического образования нету, сейчас будет следователь здесь, оперативный работник Комсомольского района. Хорошо? Ждем.
Отакої! По рибку виїжджає ціла слідчо-оперативна група на чолі із першим заступником начальника райвідділку. Невже у директора ринку з правоохоронцями спільний бізнес? Трусити грошенята з продавчинь?
Ми журналісти, так? Ми вчора нам спробували стати на ринок, зайшли до адміністрації з проханням, щоб вони нам дозволили стати на ринок, торгувати ну, технікою, на якої у нас документів немає. На що адміністрація сказала, це у нас є зафіксовано, сказала, всі питання вирішуйте з міліцією. Це раз. Сьогодні ми намагалися взяти в них інтерв'ю. Вони сказали, ми зараз викличемо міліцію, вас звідси повиносять. Скажіть, будь ласка, от такі дії, на що вони наводять? Ви їх кришуєте?
Нет, ни в коем случае.
Міліція мала б викрити сумісну злочинну схему бандитського рекету.
Ну, дивіться, тут є 500 гривень, от 500 гривень. Передайте, будь ласка, йому. Чому?
Я не возьму.
Гаджиєву, це не вам, я не вам. Гаджиєву, за місця, тобто, ну. 500 та візьміть, будь ласка, ну правда, це не вам особисто.
Это провокация взятки я могу расценить, да?
Ні. Я заявляю на камеру, це не є взятка.
Сообщи.
Да, да, це не провокація взятки.
Это провокация взятки, да?
Я ще раз кажу, я на камеру.
Сними это руку, да?
Гаджиєву можете передати?
Я не буду от вас брать ни копейки.
Та я не вам.
Я не буду никакой.
Гаджиєв може взяти?
Я не буду никакой давать.
Не буду, так? Добре, дякую.
Хто згори кришує взаємовигідну дружбу адміністрації ринку з міліціянтами? Кришу Кравченка викривають місцеві продавчині. Один із начальників Херсонського обласного управління МВС був помічений на підкормці з ринку.
Как его? Да он один там Гуменюк на Кирова. Он первый заместитель генерала Литвина.
Він в стосунках з.
Оце він, я самолично видела, как он к нему приезжал в кабинет, и он ему вот такой рулончик это, и два здоровых пакета, там мясо, рыбы и все.
Да?
Да, но это ж было очень давно, конечно.
Це Діма давав гуманіку.
Дима, да, Дима давал.
Ринок немов родина. Усі все про всіх знають. Торгівці ще пам'ятають, ким теперішній директор був раніше.
Я же его помню, когда он рэкетировал: тетя 5 рублей, тетя 10 рублей, а потом бах, и он директор. Ну, 90-е годы.
Тобто у нього кримінальне минуле?
Конечно, так это все знают, что он рэкетировал. Да он за ним там много чего ходит, но сейчас говорить не буду.
Викриваємо карти. Тепер прямуємо до директора ринку без маскування. Що тепер нам розкаже адміністрація про порядок на ринку?
Я журналист Дмитрий, меня зовут, из телевидения, из Киевского. Мы хотели бы у вас взять пару комментариев.
Минуточку, минуточку.
Подождите, подождите.
Я вызываю милицию.
Чому ж так наляканий директор? На злодію і шапка горить.
Я комментарии давать не собираюсь, потому что, во-первых, я ничего <laughs> незаконного не делал.
Ми ж навіть ще не натякали на ваші проблеми з законом, пане Кравченко.
Никаких комментариев никто давать не будет. По поводу комментариев обратитесь в Комсомольский райотдел, и вам там объяснят.
Ви в своєму розумі, пане директоре ринку? До чого тут міліція до вашого ринку? Невже ви створили тут сумісне підприємство з правоохоронцями, здавши їм свого компаньйона Володимира Шпинду?
А вы можете просто объяснить, почему он перестал быть соучредителем?
Подождите, Люда, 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 вообще, слушай, ну ты можешь не говорить, да? Вообще не разговаривай с ними.
Так а почему?
Вообще не разговаривай с ними, Люда.
Вони самі себе спалили. І про тісну дружбу з правоохоронцями, і про незаконне викидання Шпінди з бізнесу. Невже, щоб ділити між собою долю Володимира, ці двоє замовили загратування колишнього партнера? Ось в інтернеті знаходимо коментар. Мовляв, суддя автівку отримала, щоб навічно сховати Шпинду за грати. Наступного тижня їдемо до Миколаєва, щоби потрапити на судове засідання до самогубця, що залив суд власною кров'ю. Біля суду і справді зустрічаємо суддю Корабельного районного суду Кутурланову Олену, що виходить з хорошого авто.
Олена Віталіївна, доброго ранку. Дехто з користувачів інтернету в своїх коментарях стверджує, що даний автомобіль вам подарували для того, щоб Володимир Шпінда сидів довічно. Це правда? Ви відмовляєтесь коментувати?
Ось він, Володимир Шпинда, людина, доведена до відчаю і самогубства.
Взагалі, ну от, чого ви тут знаходитесь? Павло, чого ви знаходитесь тут?
Не под
Да.
Ну, потому что это надо моим бывшим компаньонам было, Кравченко и Пантелей Людмиле Михайловне, и Кравченко Дмитрию Александровичу. Это из-за них, за их деньги я сижу здесь, уже 8 лет без малого.
Журналісти з'ясували, що довело людину до спроби самогубства. Його колишні друзі його зрадили. А правоохоронцям вигідно довічно сховати його за ґратами, адже вони годуються з Шуменського ринку.
Они с помощью работников милиции, они платят, у них крыша там, полковник милиции Гуменюк. Гуменюк их крышует.
Під дахом обласного управління міліції на Херсонському ринку коїться свавілля. Адміністрація ринку та правоохоронці влаштували сумісний рекет торгівців. Бізнес, що колись годував родину, став для нього прокляттям. І лише вона, Наталя, залишилась поряд.